На хорватському курорті Спліт літній сезон затягнувся. Незвичайно теплий листопад не дав морю охолонути, тож температура води тут така сама, якою зазвичай буває влітку, а не пізно восени. Туристи кажуть, що це несподіванка.
Я приїхав у зимовій куртці, а тут рай. Температура моря 20 градусів, а на поверхні води 25. Я не думав, що тут так добре. Дуже гарний клімат, море, і воно ще не холодне. Так, у Німеччині зараз дуже холодно, близько 5 градусів, і дуже дощить. А тут краса. У Німеччині тумани, а тут просто чудово, сонячно і можна купатися. У Німеччині не скупаєшся.
Як повідомляє метеорологічне бюро Хорватії, температура повітря на південному узбережжі Адріатичного моря останніми тижнями підіймалася в середньому до 20 градусів Цельсія. Водночас, згідно із записами, які ведуть із 1948 року, середня температура в листопаді в Спліті становить коло 13 градусів. Варто зазначити, що з цього тижня пляжний сезон, ймовірно, усе ж таки закінчиться. Прогнозують, що денні температури триматимуться на позначці приблизно 16 градусів.